Отже, повертаємось до розмови нарешті про, про альбом і про музику, так, бо про міни ми говоримо сьогодні весь день.
Ага.
А, дивіться, я прочитала такий епіграф, чи як це назвати, до вашого альбому, зачитаю. Е, насамперед, ми мусимо побудувати фабрику дзеркал і цілий рік випускати дзеркала, дзеркала і нічого більше, окрім дзеркал, а, аби людство могло добре роздивитися себе в них. Це з...
Рей Бредбері.
Так, Рей Бредбері, чотириста п'ятдесят один градус. Ну от. Що це означає нашою мовою або мовою музики, яку ви написали в «Дзеркалі»? Що ви хотіли сказати цим?
Е, ну, будь-який альбом гурту, який планував бути чи то чесним, чи то реалістичним, він відображає той стан, в якому знаходяться музиканти гурту. І зрозуміло, що ми, випускаючи альбом в цей час, в ці веселі часи, якось хотіли побачити хоча б для себе певну ідеологію і певну концепцію. Тому е- в альбомі цьому ми кажемо там «бреши нам, дзеркало, бреши», адже ми хочемо бути там то дітьми, то заможними, то ще щось.
Угу.
Але насправді, дивлячись в дзеркало, ми можемо зрозуміти, що, на жаль, ми не ті, за кого себе вважаємо.
Кто на свете всех милее, <laughs> всех румянее и белее.
Ну, це, це жіночий підхід.
<laughs>
А жіноча асоціація з дзеркалом – це саме така mm.
Ну, вона теж є, ну, жінки ж все-таки частина суспільства.